Просто жесть. Просто, е, знаєте, такий, типа, відео щоденник. Перше. Е, я поправилася на півтора кілограма. Це просто жах. Я була шістдесят вісім, а зараз місяць я тринадцять тренувань відбула і я набрала один і сім кілограм. Це просто жесть. Уф, і в мене виросли об'єми. Я не знаю, як таке можливо. Я не сказала, що я там, типу, супер погано харчуюся. Мені здається, що я намагаюся налагодити, але за цей місяць я закінчила годувати груддю, і у мене почалися місячні. Це єдине, що зі змін. А так я дуже втомлена. Мені здається, що найкращий варіант — це від себе відстати, але мені щось так не вдається. І в мене немає ніякої мотивації зовсім. Якщо ви в такому ж стані, то я вас підтримую. Що я стала в калюжу. Що сьогодні у нас третє березня, і такі я маю результати.
Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Тільки з пошти і хочу зробити з вами розпаковку посилки з сайту Reserved. Я, відверто кажучи, не задоволена, ви зараз зрозумієте, про що я говорю. І е, так як я веду свій блог, хотілося б озвучити свою думку. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки, і давайте починати.
Хочу сказати, що коли я починала, знала, що я піду в тренажерний зал, я скинула два кілограми типу, на харчування. Трішки себе там підтягнула. А коли вже прийшла, я була, я була сімдесят, а потім я стала шістдесят вісім, а зараз я сімдесят один і п'ять. Як? Не знаю, що з моїм організмом.
Я вже відкрила її на пошті, тому що, ви пам'ятаєте, я відео розповідала. У мене був такий випадок, коли кур'єр Міст Експрес привіз мені посилку з Reserved. Я відкриваю, а там немає того, що я замовляла. Що робити в такому випадку, я розповіла у відео, і тут більше буде розпаковок для вас. Тому зараз я переконуюся спочатку, чи насправді всі речі мені дійсно прийшли. Це перше, з чого я була просто в шоці. Ось так ці речі мені доставили. Я так одним оком, двома, навіть чотирма, якщо в окулярах, передивилася, чи все в наявності, що я замовляла. І подивіться, як я її не діставала. Ви зрозумієте, ось воно ось так було. Ну, типу, як секонд якийсь, я вам серйозно говорю.
Мені здається, максимально такий контент, який би я навряд чи виставляла на YouTube, але, можливо, комусь буде корисним. А я ма, машина заблокувалася. Аби.
А що це значить цей ключик хоча б? Я щось нажала не то, що надо, ладно. Е, у мене є результати по схудненню трішечки. Е, що там мені написали? Ладно, що прикольчиком розкажу. Я так поставила машину, поняли, в таких, в такому місці, що мені сюди маршруткою назад треба було їхати. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Так, листочок, наскільки я там схудла.
Ці речі були куплені мною на розпродажі, і я придбала піжаму, яку вже вам робила розпаковку цієї піжами ще до знижок, коли це була нова колекція, але у більшому розмірі вона лише залишалася у розмірі ікс ель. Це бавовняна піжама. Складається вона з сорочок із таких широких штанів доволі. Напишіть, якщо ви купили по моїй рекомендації цю піжаму в синьому кольорі.
Сьогодні у нас чотирнадцяте нуль третє, п'ятниця, і в об'ємах, а в талії я набрала ще плюс два. Пиздець. Я виріжу це. І я на мишці краще стали, я скинула, хочу сказати, скільки я скинула, один і один кілограм. Ці кілограми даються настільки мені важко, немає слів. Я тримач для телефону замовила на Алі, коли, коли він прийде, хто його знає. Він таке на голові, я після спортзалу, потім зайшла якісь фотографії забирати. Ще мотивація.
Синю розкупили, а ось червоної залишався або дуже маленький розмір, я не знаю, чи мені буде в ній комфортно. Я замовила розмір ікс ель, він був у наявності. У мене розмір L цієї синьої піжами. тисяча триста дев'яносто дев'ять, я віддала повну вартість за минулу. Ця ж піжама вийшла мені дешевше, зараз подивлюся ціни, до речі.
Я вже в середу думала, що це все, і я вже не хочу ходити на тренування. От якась така в мене середа була, сьогодні п'ятниця, да? Я така думаю, блін, вже все, коротше, не буду ходити, нема результатів, що ходити, їм. А я реально взривалась на ті булки, от конкретно. От я реально не можу, не можу себе стримати, і бачу, що це вже психологічна така штука. Так от, дорогенькі мої, сьогодні я прийшла, вдягла нові лосини, привела себе в порядок. І мені сказала тренер, яка ну просто суперськи виглядає, що типу, що таке? Я кажу, та щось я вже не хочу ходити. Вона каже, ну, типу, треба відстати від себе, полюбити себе. А мені всі кажуть, треба полюбити себе, треба полюбити себе. Я, я не, не розумію, що це означає.
Ціна за нею була чотириста дев'яносто дев'ять гривень, майже так, як і у Сінсеї, без знижки коштує. Наступна позиція, і е, тут вже е, з пакуванням більш-менш краще. Так.
Це що у нас? Що у нас? Це такий топ у смужку. По-простому просто кофтинка у смужку. Ціна якого п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і представлений він на сайті у чорно-білому кольорі, такий як у мене класичний, і у зелено-білому. Зелений з білим, вони майже повторюються майже кожну колекцію, дуже схожі у Reserved, тому якщо ви там не встигли по якимось причинам, не засмучуйтесь, це я вас по світлу передвинула, не засмучуйтесь, вони постійно їх повторюють.
От мене, ну, я просто не розумію, що це, я, як це я маю полюбити себе, якщо я себе люблю. Вона каже, ну, може, типу, вдома хтось тобі каже, що ти там поправилась, чи що. Я кажу, та ні, там навпаки, там чоловік каже, на, ти так гарна. Ну, ну все, в мене такої проблеми немає. Типу, з цим, що мені хтось там це говорить. Я сама, оце як ці джинси поміряла, тут вставлю фотографію, то мене ще більше, почала себе ще більше з'їдати. І розумію, що це неправильно. Так ось, як це ж полюбити себе? Це. А якщо до суті, ну то ж ніхто не каже, треба їсти все, що лежить, і любити себе. Ні, а тут про інше. Я не знаю, представте, поставила ці ключі, коротше, в карман, а в мене там був сахар. І тепер я відмиваю цей цукор від ключів резинових. Е, ніхто ж не каже все їсти попідряд. Вона каже, це тренер, заходила в TikTok, що вона в Тіктоці бачила, як дівчина, жінка доросла, дівчина, жінка, е, казала, що я не можу схуднути, в мене на животі розтяжки. До речі, я не знала, що якщо розтяжки, то це взагалі дуже важко схуднути, у мене немає розтяжок, але вона каже, ця жінка там в Тіктоці каже, оці розтяжки – це слід моїх дітей. Що от я мама, це їх сліди. Тому от я маю живіт. І вона каже, що ми ніколи не будемо в п'ятдесят такими, як ми були двадцять, що ти не п'ятнадцятирічна дівчинка вже. І треба це прийняти. І що ще вона мені сказала? Мені треба з поставою попрацювати. Я носила, там, живіт в мене був, хоча в мене живіт типу, майже не було. Мені треба на поставу піти, і я взяла вже направлення на реабілітацію, щоб поза осанкою трішки попрацювати. Бо я знаю, просто я запущу ще трошки, знаєте, і воно вже не треба буде. І ти вже така, та пойдет, знаєте. І поки я ще на оцьому хочу-хочу, воно, типу, не здорове, це хочу-хочу, але подивимося, куди воно мене приведе. Буду з вами ділитися. Все. Дякую за увагу. Поїхала.
Дуже довго я дивилася саме на зелений, але вибрала чорний з білим у розмірі М. Це також сто відсотків бавовна і приємна ціна, але знижка дуже маленька. Так, воно п'ятсот дев'яносто дев'ять. Зараз є на сайті на момент цієї зйомки в всіх кольорах, а так коштувало вісімсот дев'яносто дев'ять, тому знижка, я вважаю, невелика. Давайте разом з вами подивимося. Ну, що я вам хочу сказати? Розмір М Просто величезний. Ви подивіться на мене. Ось моя талія. Так, бачите, моя приспущу, щоб вам було видно. І ось ця кофтинка у розмірі М. Що це такий оверсайз, але тут розмірний ряд від ікс ес до ікс ель. Мені здається, якщо я взяла б S-ку, я б не помилилась.
Так, сьогодні була на тренуванні, і, до речі, у мене супер мега якась комфортна тренер. Вона така прям комфортик. Аж хочеться тренуватися. Нагадує, знаєте, оцих дівчат, які записують відео з пілатесу на YouTube, щось ось такого плану. Ой, дивіться, <laughs> у мене там дитина в окулярах відбувається. Я гуляю, і з приводу моєї активності я вам не роз-, не розповідала, я виходить п'ять днів на тиждень, більше десяти тисяч кроків находжую. Ну, маю таку можливість гуляти, ну, зрозуміло. І ще яку активність маю стрибками, я ще не займаюся. І з вчорашнього дня у нас сьогодні... Яке у нас сьогодні число? Чого ти не можеш говорити? Е, у нас, так, вісімнадцяте. Сьогодні у нас вісімнадцяте березня. І я ось почала вже три дні, як е, харчуюся, більш-менш, типу, стараюся. Е, я не, не відмовляюсь ні від солодкого, ні від мучного. Я е, організовую свій холодильник в першу чергу. І знаєте, що я роблю? Я намагаюся складати тарілочки оці, де збалансовано трішки.
Так, вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестер. Мені здається, за рахунок ось цієї частини. Ну, ну так. Ну, крій, рукава класні на М-ку. Ось тут такий цей об'єм. Я так не люблю оцей об'єм в плечах. Він мені не личить зовсім. Я його потім розпарюю. Ну, добре, це під питанням. Ну, реально, якесь, якось воно дивно на мені виглядає. Мені здається, воно мене ширше робить в разів десять, ніж я є насправді. І мене б це взагалі б не турбувало, якби я зараз не була на схудненні. От через те, що я зараз на схудненні, мені турбує, що ця смужка мене ро- <laughs> А я як папай. В два рази більше, а то й в три. Давайте дивитися далі.
І, і це тільки там декілька днів, тому з почином мене. І знаєте, якщо ви дивитесь це відео, не буває такої, знаєте, як це кажуть, волшебна пілюля. Такого не буває. Все дуже і дуже не так просто. Все, ми поїхали. І такий відео щоденник. Мені цікаво, я взагалі це буду публікувати чи ні.
Я замовила також піжаму і була в шоці. Як вона мені прийшла. Ви просто, зараз впаде пакет, ви просто подивіться, ось вона мені так прийшла. Я її не відкривала.
Подивіться на цей жах, вона скомкана. І не те, щоб в пакеті там не було місця. Тут у нас сто відсотків бавовна і коштувала вона чотириста дев'яносто дев'ять гривень. По знижці повна ціна її тисяча сто дев'яносто дев'ять. Сподобався колір, до речі, там є ще світліший, це така вже на літо мені піжамка. Колір просто супер, я такий колір сірий люблю, виварений. Я не буду собі приміряти цю піжаму, тому що, повторюся, на схудненні, не хочу собі стресу, показувати, дивитись на свої ноги. Мені завжди казали, у тебе такі класні ножки, такі, ой, такі красиві у тебе ніжки, тебе там немає целюліта і так далі. Звичайно, бо я на масажі ходила. А зараз я не можу ходити на масажі, не можу вколоти собі ботоксу, не можу там зробити міні-операцію, хочу на обличчі зробити. Взагалі не можу ніякі ін'єкції. Тому треба потерпіти, і до масажів також дійде черга. Зараз головне вам показати цю піжамку хоча б так. Тут якийсь е, напис. Ну і в цілому такий, знаєте, виварений колір, але блондинкам такий сірий личить. Буває ще теплий сірий, а це такий холодний. Ще я люблю графітовий, він відразу підкреслює мої оченята.
Так, усім привіт. Е, вже, знаєте, двадцяте березня. У мене прям такий відео щоденник, мені навіть цікаво, чи це публікувати, чи це не буду публікувати. Що вам скажу? Мені вже стало трішки легше і тренуватися. Трішки я втягнулася в всю цю історію. І стало е, якось себе почуваю більш комфортно, знаєте, у цій вазі. Я ще думаю, можливо, мені, знаєте, що потрібна консультація психолога. В плані оце полюби себе, про що я вам говорила. Я знайшла підходящий центр, залишилось тільки знайти кошти, щоб це все оплатити. У мене вологе волосся. Взагалі якось дивно себе таке знімати в такому ракурсі. Мені здається, він якось мене не прикрашає. І в мене є план змінити автомобіль. В плані того, щоб дозбирати певну суму. Не знаю, чому я це розповідаю у влозі про схуднення, але мотивую себе не тільки якимось схудненням, а ось такими речами. Тому усім, хто також, як і я, стає на цей шлях покращеної версії себе, я бажаю продуктивності і сил. Дякую за увагу.